Не здасться, бо це наша земля, тікати нікуди.
Красномовний, впевнений у собі, спокійний. За більш як місяць до повномасштабного вторгнення у січні дві тисячі двадцять другого року Зеленський заспокоює українців, просить вірити тільки офіційним джерелам та не панікувати. Навіть будує плани на наступний рік.
Населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Насправді ж у квітні Зеленський побачить щойно деокуповану Бучу, а у травні віддаватиме наказ військовим командирам на Азовсталі про збереження життя особового складу. Далі розкажемо про потрясіння, перемоги, зради та трансформації Володимира Зеленського за два роки Великої війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – день, коли Володимир Зеленський востаннє звертався до українців, одягненим у діловий костюм.
Я поговорив з Байденом, Джонсоном та Мішелем Дудою. Новосіллям ми починаємо створення антипутінської коаліції.
З вечора того дня і до сьогодні людина, яка тижнями просила українців не вірити у близькість Великої війни, змінила краватку на мілітарі одяг. Ще одна звичка – щодня записувати звернення до українців. На Банковій, у поїзді, за кордоном і таким чином підбадьорювати українців.
Мудрий народи міцної країни, шановні українці, українки, шановні наші захисники і захисниці.
Військовослужбовців та українців із щойно деокупованих територій Володимир Зеленський підбадьорював не просто вітальними зверненнями із Банкової. Відвідував Бахмут, Авдіївку під час гарячої фази ведення боїв, а на щойно звільнені Харківщину та Херсонщину приїжджав у перший тиждень після деокупації. Усе це між закордонними поїздками та прийомом іноземних лідерів в Україні. Президенти, міністри, спікери, голови, делегації тисли руку Зеленському на полях самітів та у різних містах. Люди із мирних країн приїздили в Україну, щоб показати – Україна стоїть і поруч з нею увесь світ. Історичним став візит Джо Байдена у Київ. Вперше за час усієї війни очільник США приїхав в Україну. Тож не дивно, що перший візит Зеленського за кордон під час повномасштабного вторгнення був у США. У грудні дві тисячі двадцять другого року Зеленський відвідав Білий дім і виступив із промовою у Конгресі США у оливковому світшоті з вишитим тризубом на грудях. Тоді це вбрання Зеленського викликало жваві дискусії. Чи не мав у якості виключення для візиту в Білий дім та Конгрес президент одягти костюм? В інтерв'ю для бі бі сі Зеленський пояснив, чому змінив стиль. Сказав, що одягом хотів сказати людям, що він підтримує їх та залишається в країні, а одягне костюм вже у день перемоги України. У поїздках, на зустрічах та навіть на обкладинках світових медіа Зеленський у хакі. Перші кілька тижнів Великої війни Зеленський був змушений постійно доводити – він не втік за кордон. Хоч виїзд йому пропонували, зокрема США.
Наш офіс.
Російські публічні персони та медіа публікували інформацію про те, що нібито президент України виїхав із Києва.
Понеділок, вечір. Ви знаєте, ми звикли говорити понеділок день важкий.
Тому Зеленський неодноразово записував ось такі відео.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, Прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут.
Та не усі із команди президента залишились на своїх посадах до сьогодні. Олексій Арестович – одіозний радник Офісу президента. Перший рік Великої війни він проводив брифінги, коментував позицію президента, але в січні дві тисячі двадцять другого року звільнився з посади, а через деякий час опинився у США.
Г П С У він опублікував, оприлюднив.
Влітку дві тисячі двадцять другого року президент усунув Івана Баканова з посади голови ес бе у, а згодом і зовсім звільнив. Цікаво, що Зеленський усунув Баканова з посади за статтею невиконання службових обов'язків, що призвело до тяжких жертв. Але публічно він жодного разу не пояснив, що саме стало причиною звільнення. Неполітична фігура, яка постійно була поруч із президентом, його дружина, перша леді Олена Зеленська. Перші тижні війни, поки існувала велика ймовірність окупації Києва, Олена Зеленська переховувалась разом із дітьми. Але згодом вона супроводжувала чоловіка у закордонних поїздках, приймала разом з ним гостей в Україні та самостійно брала участь у зустрічах. Олена Зеленська була в історії США першою леді іншої країни, яка виступила у Конгресі. Вона з'являлась на обкладинках журналів як символ усіх українських жінок. У інтерв'ю журналістам перша леді зізнавалась, що не хотіла б, щоб Володимир Зеленський йшов на другий президентський строк. А на запитання про те, чи змінила війна її чоловіка, відповіла так.
Мені здається, що це можна навіть ззовні спостерігати. Людина не молодша, так, він втомлюється, це фізично видно. Але в нього є сили витримувати і далі, на, на щастя. Так, йому складно, як і кожному з нас, але він на своєму місці, я в цьому впевнена.
Журналісти медіа з усього світу бажали інтерв'ю із Володимиром Зеленським, і він охоче розмовляв саме із закордонними ЗМІ. Окремо варто сказати про журналіста Саймона Шустера, який вже випустив у світ цілу книжку про Зеленського «Шоумен». Саймон Шустер провів багато часу із президентом на Банковій та у поїздках. Тож у книзі він описав, як комедіант, який став президентом України, перетворився на лідера держави, що воює.
Найбільші зміни відбулися в перші місяці російського вторгнення. Упертий, впевнений, мстивий, неполітичний, сміливий аж до безрозсудності та безжалісності до тих, хто стояв на його шляху. Він направляв гнів і стійкість свого народу та цілеспрямовано висловлював це світові. Але саме майстерність, яку він відточував понад двадцять років як актор, зробила Зеленського настільки ефективним у цій війні.
З часом, коли віра у швидку перемогу стала змінюватись усвідомленням того, що війна надовго, став змінюватись і образ Володимира Зеленського за кордоном. Репутацію незламного лідера, який веде свій народ до перемоги, стали плямувати новини про невдачі та скандали. Провальна мобілізація і як наслідок провальний контрнаступ дві тисячі двадцять третього року, скандали із прослуховуванням та тиском на журналістів, відставка Валерія Залужного. Усе це дало більше поле для маневрів противникам підтримки України за кордоном.
Окрема тема тиску – вибори. Президентські мали відбутись вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Але чи відбудуться вибори в Україні під час війни? Прихильники проведення виборів запевняють, що таким чином Україна підтвердила свою демократичність. І хоч українська влада заявляла, що шукає варіанти проведення виборів під час воєнного стану, офіційних заяв про це не лунало. Натомість у медіа лунали припущення, що однією із причин звільнення генерала Залужного було те, що Зеленський вбачав у нього політичного суперника, а не воєнного побратима. Мовляв, Залужний почав грати у політику, а довіра українців до нього була вищою за довіру до президента. Принаймні, так стверджували деякі медіа. Якщо так було насправді, то відставка Залужного тільки погіршила ситуацію. За результатами опитування КМІС, довіра до президента після лютневих подій упала. Щоправда, за тим же опитуванням, шістдесят дев'ять відсотків українців воліють бачити Зеленського президентом до кінця дії воєнного стану.